По-перше, я щиро дякую організаторам, що запросили на цю панель. Для мене велика честь від імені виробника формувати там якусь позицію, тим більше в контексті молоді, в контексті технологій. За посадою я заступник директора з розвитку, і наш продукт – це безпілотний авіаційний комплекс «Фурія». Задач, це засіб артилерійської розвідки, відповідно, наша задача працювати на глибину, на яку працює артилерія, тридцять-сорок кілометрів. Менше з тим, мені дуже приємно говорити саме після шановного колеги, тому що кожного дня ми задаємо собі питання в компанії. Ну, дивіться, давай так, у нас сто плюс військових організмів мають наші засоби у, у використанні. В кожному військовому організмі від одного до ікс екіпажів. Екіпаж – це чотири людини. Ну, тобто, приблизно ви уявляєте кількість людей, які безпосередньо зав'язані на нашому засобі, так? І я задаю собі питання, а чи наші користувачі дійсно спроможні витягнути сто відсотків спроможності нашого засобу в конкретних бойових умовах? І це питання, воно, мабуть, базове. Знаєте, от я коли готувався, я думав, яка може бути алегорія. Алегорія дуже проста. От дивіться, у вас в руках телефон. Задайте собі питання і дайте на нього відповідь, скільки відсотків з його спроможності ви реально використовуєте. Ну, мабуть, не всі, так? І отут питання якраз в цьому і є, що засіб засобом, але він дійсно не працює без людей, які обізнані, підготовлені, які знають, як його використовувати. А друге питання, або фактор, чинник, я би сказав, це е, середовище. Засоб не існує сам по собі, будь-який. Ми використовуємо щось таке цінне, щось таке важливе, воно щось може робити. В даному случаї, е, наприклад, наш БПАК. Да? Ми його використовуємо, але його збивають, його душать за допомогою реба, його збивають наші. А його треба мінімум робити сервіс. Його роблять цей сервіс якісь люди. Друге питання, що його треба ремонтувати. Цей ремонт роблять якісь люди. Наскільки швидко вони роблять? Наскільки якісно? А якщо на п'ятдесят грам більше смоли налити, прикріплюючи там якусь запчастинку в ліве крило, що відбудеться? Відбудеться те, що літак втратить тридцять відсотків, сорок відсотків своєї спроможності суто через те, що вимушений двигуном глушити цю проблему. Відповідно, наступне питання. Щоб ремонтувати, мають бути запасні частини, і хтось має доставити. Ми зараз в цьому контексті співпрацюємо для того, щоб перенести, скажімо так, питання ремонту від а, а, нашого місця, умовно, ближче до лінії фронту, і співпрацюємо з окремим військовим організмом, щоб навчити цих людей. І дивіться, А, засіб, далі ремонтні роботи, сервісні роботи, запасні частини, логістика – це все певне середовище. Друге питання, а як засіб в цьому середовищі функціонує? Сам по собі? Серйозно? Так ні. Для того, щоб зробити виліт, пілот має розуміти щонайменше обізнаність. Він має знати, що де відбувається, як він комунікує з іншими колективами. Ну, зараз я тут трошечки перетечу в третій фактор, але менше з тим я маю його озвучити. Все дуже просто. Для того, щоб зробити виліт, пілот оцінює бойове завдання, оцінює далі сукупність чинників. Сили ворога. Звідки він їх знає? Йому хтось має повідомити. Він оцінює свої сили. Звідки знає? Йому хтось має повідомити. Далі він оцінює засоби РЕБ супротивника, свої. Де він їх бере? Наступне питання. Він має опинитися в конкретній точці в конкретний час. Розрахувати, що він долетить при цих погодних умовах до цієї точки в той час. Тому що саме в той час буде працювати той, заради кого ми працюємо, артилерія. Якщо він прилетить раніше, сенсу немає. Якщо прилетить пізніше, теж сенсу немає. Тобто він має взаємодіяти з іншим колективом як одна єдина, а, не знаю, одне єдине щось. І далі, звідки він це знає? Виявляється, що для того, щоб якось, знаєте, ці знання здобути чи а, зрозуміти, ми запустили конкурс. Ну, конкурс – це така історія собі, менше з тим. Суть була в тому, що пілоти мають взяти одну зі своїх прекрасних місій і описати з точки зору доктрини з вивчення впровадження досвіду. Тобто безпосередньо як бойовий урок, який має значення для когось, ну, щоб поділитися знаннями. І коли ми почали оцінювати, взагалі дивитися на те, що нам подали екіпажі, а зараз судді, представники університетів військових оцінюють ці матеріали, виявилося, що деякі колективи не знають, як працює Дельта, і не використовують. Система ситуаційної обізнаності. Деякі колективи працюють так, що на рівні бригади абсолютно всі пілоти в одному шарі ведуть опис того, що з ними відбувалося під час події. Чи є різниця? Чи е, впливає це на ход бойових дій? Ну і от е, пару днів тому, якщо ви бачили, Міністерство оборони зробило допис про те, що п'ять тисяч військових минулого місяця пройшли навчання в армії плюс системи ситуаційної обізнаності «Дельта». І я задаюся собі дуже простим питанням. Давайте порахуємо, скільки нам треба років, десятиріч для того, щоби хоча б на рівні бригад Ті, хто управляють, володіли, володіли дельтою. Це така собі історія, знаєте, вона така сумнівна, м'яко кажучи. Е, наступний продукт – інформаційна система шістдесят дев'ятого центру електронної, електронної підтримки «Графіт», який дозволяє в реальному часі будь-кому з військовослужбовців володіти інформацією про те, які ворожі засоби знаходяться поруч. Ну, літакового типу я маю на увазі. Далеко не всі знають про його існування. Що відбувається? Ми то живемо все одно всі як одна система. Відбувається, що люди не вчаться, знання не перетикають, управління кульгає. І коли ми намагаємося підійматися вверх або там, не знаю, там, ритися в глибину, то насправді ми забуваємо про чинник, що треба рухатися ще й вширь. Треба розширювати обізнаність всіх. Тому ми, наприклад, включилися і розпочали рекрутингову кампанію, де цивільним пропонуємо стати у військо для того, щоб бути кваліфікованими операторами. Тому що кваліфікованих людей треба знайти. І прекрасна була теза на попередній панелі, що пілот, скільки би не вчився, в нього немає межі. Він все одно буде продовжувати вчитися, він буде вчитися роками. І суть якраз в тому, що з одного боку це знання люди, з другого боку це засіб, з третього боку це знання. І оце все має перетікати. Як перетікає комунікація між військовими? Належно? Питання. Як перетікає комунікація між військовими і нами, виробниками? Чи ми отримуємо інформацію належну, якісну? Якщо людина не, не, не має достатніх навичок користування засобом, вона не зможе дати якісний фідбек. Нам нема що запроваджувати. Якщо людина обізнана, вона тоді дає дані, які дозволяють нам приймати рішення. І отже, моя теза, що окрім людей, люди – це номер один, а засіб – це номер два, і третя історія – це знання. І от саме головне – управляти цими трьома стовпами, знаєте, як стілець, який стоїть на трьох ніжках, управляти цим, щоб воно перетікало і щоб якомога більше людей були залучені, обізнані і розуміли свою роль в великому задумі, а не на рівні одної секунди.
Та, тому що може бути у двох, у двох людей айфон, один на нього знімає фільм, а інший відправляє смс-ку. Та, це один і той же засіб. Пане Сергію.
Хтось просто, хтось просто дзвонить, а хтось там проводить роботу. Це трошки різні історії.